З нами наживо Ірина Репета, емігрантка і жителька Нью-Йорку. Вітаємо вас!
Доброго дня, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Пані Ірино, ви точно в курсі вже, що відбувається в різних консульських відомствах, в різних консульських центрах і посольствах по всій Європі. Ви взагалі знайомі з цим, зіткнулися? Можливо, ви або ваші близькі родичі, знайомі, друзі, хтось не може отримати послуги? Чи це ще до вас не дійшла ця проблема?
Ну, звичайно, інформація і новина про те, що призупиняються консульські, консульські послуги для чоловіків призовного віку, вже облетіла нас, іммігрантів. І не знаю конкретно, хто ще стикнувся, але просто вчора ми говорили з чоловіком, і він каже, в мене вже скоро закінчується паспорт, що мені робити? І І так виглядає, що скоро ми можемо стикнутися особисто з цією проблемою, тому що, тому що в чоловіка закінчується, закінчується паспорт, він є громадянином України, тому що не набув громадянства Америки ще, хоча перебуває в країні вже двадцять два роки. І для нас ця, ця новина, цей законопроект трошки такий бентежний і, скажімо, грубо кажучи, несправедливий, тому що я розумію, повинна, держава повинна вживати якихось заходів, щоб контролювати потік мігрантів, в тому числі чоловіків, в цей такий важкий час, і ми всі це розуміємо, але, напевно, ставити такий, грубо кажучи, зробити один закон для всіх. Я розумію, що також неможливо зробити закон під кожного індивідуально, але під цей законопроект попадають всі чоловіки, і там немає винятків, коли виїхав, за яких причин, за яких умов виїхав. І так як я говорю, так як я кажу, наша ситуація полягає в тому, що чоловік виїхав у дві тисячі другому році з України. Внаслідок, взагалі, це не стосується війни, і причини були зовсім інші, економічні, в нього захворів тато, потрібно було допомагати і підтримувати сім'ю, родину, батьків. Ну і так сталося, що він вже тут освоївся, прижився, скажімо так, ми тут родили дітей, є якісь, купили будинок, є, є, є те, що тримає, те, що попри все, попри всю нашу любов і попри те все, що ми фізично не перебуваємо в Україні, але ми завжди пробуємо і стараємося допомагати і волонтерством, і фінансово, і долучаємося до різних політичних акцій. Звичайно, ми душею українці, але тим, що фізично просто поїхати зараз в Україну після двадцяти двох років перебування, проживання в іншій країні, це трошки, це трошки якось, ну, нереально зараз для нас виглядає.
А ви вже думали, що...
Тому, звичайно, такий проект, законопроект дуже, дуже такий <laughs> суперечливий.
Суперечливий, це м'яко кажучи. Пані Ірино, ви вже думали, що будете робити або як будете діяти, якщо до моменту закінчення паспорта вашого чоловіка консульські послуги не будуть відновлені для українських громадян за кордоном і, можливо, вже консультувати, консультувалися з міграційним адвокатом?
Так, якраз сьогодні і планувала е, консультуватися з імміграційним адвокатом, і е, я думаю, що це таке, <laughs> ну, не, не моє одне запитання буде для них.
Угу.
Я думаю, що скоро ми побачимо багато інформації і в соцмережах, і в, тому що, ну, ми підписані на багатьох е, імміграційних адвокатів в Україні. Я думаю, вони вже будуть самі е, робити якісь роз'яснення, тому що реально є така, така проблема, або принаймні загрожує
Пані Ірино,
Угу.
нам така проблема.
Пані Ірино, я знаю, що українці, зокрема в Нью-Йорку, дуже багато українців, і вони гуртуються з іншими українцями, і ті, хто приїхали з початку повномасштабного вторгнення Росії, і ті, хто живуть давно і мігрували задовго до початку війни. Як у вашому колі взагалі реагують українці, які раніше чи пізніше приїхали до Штатів? Як обговорюють взагалі таке рішення?
Ем, ну, зокрема, вчора говорила з чоловіком, і він обговорював це, тому що це його більше стосується, напевно, чим мене, його ну, особисто. І він каже, що він спілкувався з багатьма своїми друзями, які також приїхали дуже давно, більше, ніж двадцять і десять і років назад, і, і бентежить це питання всіх, тому що ми всі допомагаємо, ми всі стараємося підтримувати і переживаємо за кожен, за кожен день, що до сих пір і мої батьки в Україні, і чоловікові батьки. Це не те, що ми стоїмо осторонь і нас це не хвилює, але просто ми, ну, це такий е, трошки шок, тому що е, навіть сказати по-чесному, ну, мого чоловіка е, приходили повістки з воєнкомату, що йому треба йти е, ставати на облік, але ми по-чесному поступили, ми відправили документи, в, що він не проживає фізично вже давним-давно в Україні, і ну, дали знати, де він перебуває, і все, тому що це не є ухилянство, це просто якось так, ну, ми не готові ще просто так залишити все і, і вертатися в Україну в цей момент.
Ну, насправді, тут мені важко зрозуміти в цьому контексті, а чим відрізняються українці, які виїхали, от, до прикладу, як ваш чоловік, більше двадцяти років е, тому е, і проживають весь цей час за кордоном, і українці, які виїхали два роки тому і проживають весь цей час за кордоном. В чому їх різниця? Чому одних треба повертати, а, а інших не треба повертати? Що це, яка це логіка?
Я не вважаю, я не сказала, що одних треба повертати, а інших не треба.
Ні, ні, це, це не до вас закид, це, це,
Я не, я не говорю, але просто я говорю, що е, важко, важко.
це закид до нашого Міністерства закордонних справ, це, це не до вас закид був.
Ну так, а просто я, я рахую, що, ну, повинні бути якісь, якісь конкретніші е, умови, хто підпадає під цей закон, хто не підпадає, чи, чи дійсно підпадають всі, і тоді що буде, те буде, чи дійсно дати. Я, я також, це дуже незрозуміло для мене, і так як я кажу, суперечливо. Я рахую, я не, не хочу звинуватити нікого, тому що в кожного є своя причина для виїзду чи, чи імміграції, але ну, в дійсності, коли ти вже дуже давно виїхав і є, є що втрачати, скажімо так, тому тяжко, тяжко зараз.
Пані Ірино, як, як довго можна перебувати без паспорта? От наші українські емігранти, українці, як довго вони там можуть жити без паспорта, пересуватися вулицями, звертатися за різними послугами? Чи всюди потрібен документ все-таки?
А, документ потрібен, звичайно, але більше звертати увагу на, на, на документи цієї країни. В нас є ай ді Америки, але, звичайно, паспорт потрібен для будь-яких серйозних таких е, справ. Наприклад, навіть е, коли ми будемо звертатися, навіть поновити е, якийсь там е, наші імміграційний статус чи ще щось, звичайно, потрібен паспорт, закордонний паспорт е, України.
Ви не маєте, так, як, як і чоловік, ви не маєте поки що посвідки на там тимчасове проживання або якихось інших дозволів, так?
Ну, маємо, маємо.
Маєте.
Звичайно, маємо, але, але громадянство тільки українське, тому паспорт потрібен український.
Чи не думали ви, можливо, над тим, щоб, можливо, можливо, розмірковували, щоб взяти громадянство Сполучених Штатів Америки? Ви лишаєтесь там, ваші дітки там, я так розумію, вони американці за паспортом.
Так.
Чи не думали ви над тим?
А, ну, звичайно, задумувалася, але є різні нюанси, по яких ми ще не, не можемо стати громадянами Америки, скажімо так.
Зрозуміло. Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо, так, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякуємо за ваші думки. Ірина Репета, емігрантка, жителька Нью-Йорку, була з нами на прямому зв'язку.